Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас е, п'яте квітня. Зараз у батьків після роботи, там вже без п'яти чотири. Уже, е, получається, вчора вечором приїжджали за поросятами, я е, пішов провірити наших свинок. Тих, що, ну, мам, мамок їхніх. І свинка одна почала ставати. Ну, стоїть, а друга ще так собі чуть-чуть. Сьогодні ранком е, сестра поїхала, взяла дві спермодози, тобто на двох свинок чотири флакона і чотири катетера. Я зараз з роботи приїхав быстренько, передівся, приїхав до батьків, пшикнув, вони стоять. Ну і в принципі, далі я там відео все показав, ну як, одному неудобно, що, що зміг показав, як вони втягують, е- розказав там, що по чому, чим злучали. О, так що такий коротенький відік. Вчора там знімав про поросят, такі люди пишуть, коментарі недавно прочитав, е, типа, що за поросята, типа, помість, типа, хто таких загибликів, типа, купляє, чи що. Ребята, я ж вас не заставляю купляти, не купляйте. Я вам показав вес, в принципі, вес місячний непоганий. Хочете беріть, хочете не беріть. Я, ну, люди спрашують, мене ці поросята вже всі заброньовані. Ну, люди просять, приїжджають, беруть. Я виносю, показую, вони там соглашаються, не соглашаються. Ну, зараз должна ще людинка приїхати, вони всі відео бачили, всіх поросят бачили, поэтому не нравиться, не купляйте, я ж вас не заставляю. От так що всім до побачення, всім мирного неба над головою. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім доброго вечора. Ми з України. Зараз, як бачите, у батьків. Зараз у нас о, чотири тридцять сім, з роботи приїхав, п'яте число. Наші дівки таке, як прийшли в охоту. Зараз ми пшикнемося. Запах кнура. О, все почало. Хатім орне спрей. От, вушки диба. І ця така теж. Вуха дибом стають. Зараз ми оцю його осіменим. Е, серветки, перчаточки і наша спермодоза. Е, спермодоза дюрок. Е, зараз вона стоїть п'ятсот гривень. Два флакона, два этих, як його, м, два катетера. Так, беремо серветочку. Зараз протремо їй вульву. Да? Нонка, що? Хочемо до кабанчика, да? Е, вона ще ввечері почала, я замітив, ну петля в неї не дуже при, при этот. Ну, така дівка, дівка стоїть, та дівка бігає, зараз ми її теж попробуємо. Взяли на двох сразу, так як вони повинні в місті прийти в охоту. Ну, вона так трохи наче підтягана, але значить не сильно підтягана, що вона этот. Ну, один е, зараз злучаю, знімати нема кому. Зараз зробимо процес, потім попробуємо тут. Так що далі буде.
Ну, ось вона почала втягувати. Не вдавлюємо нічого. І головне, не, щоб не витікало. Вона повинна сама втягнути, сидю на свині. От. Нормально так, слава Богу, втягує. Е, зараз чотири. Значить, ми, скажімо так, нормально її простимулювали, і вона нормально. Вона ще вчора ввечері почала стояти. От, але вчора ввечері я позвонив, сім'я не було. Е, сьогодні, скажімо так, е, домовились на сьогодні, і сьогодні сім'я поїхали, взяли. От бачите, і все. Не придавлював, нічого. Чуть-чуть відкрутив флакончик, щоб воздух поступав, нічого не витікає. Зараз знімаю флакона, а катетер оставляю на десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, якраз поки зараз отую осіміним і з цією завершимо. Так, сходили, взяли нову спермодозу. Ось вона. Катетер в цієї на місці. Ця вже жде. Ну, мало ли, вона може їсти жде, а може і кабана жде. Будеш кабана? Опа! Вуха сразу чпок. Вона вже готова. Беремо салфеточку, зараз до неї заходимо. Е, всі ті ж самі процедури масируємо, як і цю. І, в принципі, все. Ну ось, ми вже сидимо на нашій зінці. Перчатку не знімав. Ну, я маю в виду, її одів. Другі. Ті зняв, ці не, не зняв. От. Ждемо. Зараз ми її на спинки посидимо. От. Так що, такі діла. Ну, для поняття воно одна стоїть. Ось це друга. Зінулік. Воно спрей, всі діла. Ось ця мамка готується до, до родів, там пару днів. Ну, зараз ще зайдемо до неї, подивимося молоко в неї, що як. Ну і далі ще щось вам розкажу. Ось це, цей теж пішла вода гаряча. Бистренько. Не витікає. В неї прямо не дуже видно, що в неї в охоті. Піська трохи припухша. О. Бистренько, да, Зінка? Ти вже баба на опиті. Смоктала. Зараз там четверта година десь, да? Ой, щас. Ну, без десяти чотири. Це, е, грубо говоря, в одинадцять ночі ніхто, наверное, осіменять не буде. Женик завтра дома. Завтра з утра їх повторить. Все, зараз знімаємо пузирьок. Заліземо до нашої мамки будущої. Подивимося, що вона там. І, в принципі, на цьому будемо заканчивать. І так. <coughs> Зазлі- Залізли наші свинки, вже пузо почухали, поросята трохи шевеляться, молока немає. Все, Зінка теж быстренько стрілялась. Сейчас ждем, ну, минут десять-п'ятнадцять і забираємо. Все, і теж скоро будемо забирати. Ну, а так, в принципе, все хорошо. Сейчас жду Этот, людей приїдуть за поросятами. І, в принципі, на сьогодні по свиням все. Всім дякую за перегляд. Таке коротеньке відео, як я, скажімо так, злучаю. Е, да, і зараз же ж треба записати в журнал. От сьогодні ми злучили наших дві дівки, да? От я відкриваю. Де вона тут ручка? От, відкрив. Невдобно трохи самому. Ось все. І пишу. Так не получится. Пишу ось. о. Ну, на е, нуль п'ять, нуль чотири, двадцять три. Дюрок. Зінка. нуль п'ять, нуль чотири, двадцять три. Теж дюрок. Все, і будемо наблюдатися. Вот, так що, да, ще ж забув сказати. Хотів сказати і забув. Е, сьогодні у нас виходить п'яте. Отлучили тридцять першого в ночь. Грубо говоря, п'яті сутки вони вже стоять. Но ця ще вчора стояла на вечір. Вот. В принципі, якщо свиноматка в нормальній кондиції, е, нормально там поросята прокормились, відлучились, все, все чітко, ровно. Ми їх сразу проглистували, глистів не було. Злучили, якщо вона все хорошо, вона на п'ять-шість сутки приходить в квоту. В принципі, <coughs> схема нормальна, яку, по якій ми кормимо свиноматок. В принципі, вона працює. Так що е, всім ще раз дякую за перегляд. До побачення.